Привіт, мене звати Костя, це черговий випуск «Весло новин», і будемо далі розгрібати всі ті новини, які накопичились за той час, поки я все це не встиг зробити. І перша глобальна новина в світі каякінгу – це об'єднання, чи навіть, коротше, Jackson Kayaks купили Werner. Отак компанія Jackson, яка всього на ринку 20 років, викупила потужну компанію, яка на ринку більше 60 років. Справді, там цікава історія. Історія в тому, що якось так склалося в Штатах, що певні регіони мають, мабуть, якісь більш важкі умови для ведення бізнесу. Werner на собі це відчули. І головна проблема була в тому, що їм потрібно було якось розширювати своє виробництво, а в них не було цієї можливості. А в той же час у Jackson Kayaks на їх фабриці було вільне місце, яке потрібно було кимось заповнити. Тобто вони не могли збільшити свої потужності, тому що є певна обмеженість в цьому, але це місце вони хотіли заповнити кимось тим, з ким би їм було цікаво, хто поділяв би їх якісь погляди на життя і взагалі концепцію. І такою компанією стала Werner. В той же час Werner думали або чи про переїзд, або про продаж. І так склалося, що одна компанія купила іншу, хоча ніби тут немає про якесь поглинання, ніби дві компанії будуть присутні на ринку, дві компанії будуть під своїми брендами, тому що ці бренди всі знають. Бренд Werner закривати, принаймні, було б дуже некоректно. Тому ніяких колаборацій, якихось новинок, нічого такого не анонсовано, але будемо дивитися за цим новим сусідством, що з цього вийде. Мені здається, цікаво. Всі потужності компанії Werner мають переміщатися зі штату Вашингтон в штат Теннессі, і співробітники також. Але йшла мова про те, що ключові співробітники, які не захочуть переміщатися, вони зможуть працювати віддалено. Мені важко уявити, як на виробництві може працювати віддалено. Можливо, це йде мова про якихось дизайнерів чи якихось креативних членів команди, яким не обов'язково бути присутнім на виробництві, хоча все одно, мені здається, це якось важко, важко реалізовувати в цих реаліях. І раз же мова зайшла про Jackson, то ще декілька новин від них. У америкосів є такий прикол робити всі каяки для Whitewater. Ні, не так. Робити дивні Whitewater каяки. Насправді, навіть почну здалека. В Америці є культова гонка, вона називається Green Race, яка проходить на річці Нантахала, щорічна гонка. І суть цієї гонки, основна дисципліна з якої полягає в тому, щоб проїхати певну ділянку швидше за всіх інших. Тобто це гонка з роздільним стартом, каякери по черзі стартують, і хто швидше проїде певну ділянку, той молодець. Ділянка не дуже така довга, але все одно гонка культова, і Дуже сильно хотілося б зробити якісь рекорди на цій гонці. Свого часу Dagger випустив модель під назвою Vanguard. Довжина цього човна була 12 футів при звичайній довжині звичайного whitewater каяку з плавника 9 футів. Jackson вирішив не стояти в стороні, і вони модифікували одну з своїх попередніх моделей, яка називалася Karma, додали літери UL, що означає Unlimited, зробили його 11 плюс футів, і Дейн Jackson на цьому човнику таки встановив рекорд цієї гонки. Коротше, каяк створений для того, щоб проїхати 4-5 хвилинний відрізок по часу. Ладно, насправді, можливо, цей каяк і зможе знайти прихильників і для чогось іншого, як мінімум, він довгий і туди можна покласти більше речей. Непогано підійде для якихось багатоденних сплавів. Хоча до цього, в принципі, всі каталися на звичайних сплавниках 9 футів, а тепер 11 футів. Тепер в цей каяк замість тенту можна взяти з собою цілий намет. Ну і все одно, головною характеристикою цього каяку лишається те, що Дейн Jackson поставив рекорд і побив, як вони кажуть, sub 4, то подолав, проїхав цю гонку швидше, ніж за 4 хвилини. Це, типу, там, як марафон вибігти з 2 годин, ну, можливо, не так глобально і не так довго, але це, типу, була така фішка-фішка, яку Дейн Jackson зробив на цьому каяку. Тому, в принципі, да, цей каяк, мабуть, вартий того. А те, що там їхав Дейн Jackson, ну, то таке, дрібниці. І ще одна новина про Jackson. От і до Jackson дійшла черга робити новий модний half-slice каяк. Хоча в них же є Antix. Ну, ладно, значить, випустити ще один half-slice каяк. Він має назву Clutch. Clutch. Він позиціонується як half-slice creeking, хоча на відосах крикінгу, ну, не так, щоб сильно багато. Він має доволі широку корму і трохи більше об'єму, ніж всі модні half-slice и. По ідеї, це мало би впливати на його стабільність. Ну, і взагалі, якщо послухати Дейна Джексона, який суперсильно розказує про цей каяк, дуже дивно, чому це, то це саме класний універсальний човен без компромісів, і creeking, і big volume, і серфінг, і слалом, і все на цьому каяку можна робити. Ну, мабуть, якщо ви Дейн Jackson. Плюс до цього все, коротше, на ньому класно і комфортно, плюс різні запатентовані Джексоном фішки, це супер мінімалістична система налаштування, яка супер легка, але супер дієва, там дві вірьовочки, якими ви підтягнули спинку, зафіксували. Також в них якась супер запатентована система, яка гасить вібрації, тому можете битися в каміння, і вам нічого з цього не буде. Якась особлива їх система, яка називається Beanie Thigh Hook System. Коротше, якась штука, де ви ставите коліна, воно водночас ви добре контролюєте каяк, а в той же час у вас ніби ноги мають місце, щоб трошки порухатися. Ну, коротше, розказують красиво, вже є певні тести. По великому рахунку, я на жодних тестах не чув, щоб хтось розказував, що це просто провал. Всі нові каяки, всі розказують, що це щось прикольне. Ну, в цілому це добре, тому що воно мало би і так бути, бо все розвивається. Кожен каяк – це вже якась певна ланка еволюції взагалі розвитку каякінгу. У Aquamarine вийшла модель сапу, який світиться. Вони так прям заморочилися, вставили туди LED-вогники в цей сап. Є якийсь спеціальний пульт керування, який одягається на руку, ставиться попереду ліхтарик фіксований, хоча мені здавалось, що такі питання простіше вирішувати все-таки налобним ліхтариком, більш компактний і завжди можна світити туди, куди ти їдеш і крутиш головою. Але в будь-якому разі для України цей сап, мабуть, не сильно цікавий, тому що все одно зараз вночі ніхто не катається, ну і більше виглядає як якась іграшка чи для якогось крутого відео, типу дискотеки на воді. От, наскільки воно практично, насправді мені важко зрозуміти. І Dagger також випустив нову модель каяку. Черговий half-size каяк, ну важко зараз уявити, що хтось буде випускати щось інше від цього. От, і перед тим, як його розхвалювати, я подумав, блін, так в них же ж вже є один каяк, який називається модель Rewind, а зараз вони випустили модель, яка називається Indra. І вони оновили кольори, і я прям склав один каяк до іншого для того, щоб вони в одних кольорах, і почав переключати з одного на інше, щоб подивитися, яка різниця. Спочатку, якщо так їх не порівнювати, то ніби різниці взагалі ніякої нема. Але коли починаєш швидко переключати, от ніби так, то воно одразу починає видно якісь відмінності. І раніше була дуже прикольний сайт, на якому можна було вибирати, там була дуже велика база каяків, можна було вибирати різні каяки, там дві моделі, і вони брали, накладали одну форму на іншу, і було дуже добре видно, як вони відрізняються. І зараз я не можу згадати, що це за сайт, все перегуглив, і чат GPT перепитав, і все одно не можу знайти цей сайт. Тому раптом ви знаєте, про що я говорю, дайте мені знати, я вам буду дуже вдячний. Потім я подивився ще на характеристики технічні, і там теж уже трошки більше є розбіжностей. Хоча тут є нюанс, тому що Rewind, він був в трьох розмірах S, M і L, а Indra вони зробили в двох розмірах S, M і ML. От, і за рахунок цього тоді ці всі розміри, вони, ну, не зовсім репрезентативні, про щось говорять, тому що каяки фактично різних розмірів, і їх порівнювати, мабуть, не зовсім правильно. І поки я це все копав, я зрозумів, що насправді це все-таки реально різні каяки. Тобто, по факту, Індра – це щось середнє між Колдом, звичайним класичним сплавником від Даггера, і Ревайндом цих нових модних слаломних, напівслаломних каяків, на яких можна крутити задні свічки.
І взагалі там суперкруті маневри робити. А Індра – це щось середнє, тобто вона має достатню стабільність, тобто це дуже класний, мабуть, каяк для тих, хто починає, але в той же час вже хоче йти і кататися на сучасних каяках. Не починати там одразу з якогось старого сплавника з великим об'ємом, який взагалі все прощає, а вже щоб було трошки цікавіше, але щоб все одно він трошки прощав. Прощав, але небагато. От, і мені здається, для цього Індра – це взагалі супертоп. А в цілому, ну, Dagger мають, як завжди, одну з найкращих, якщо не найкращу outfit, купа підгонок, плюс їх відносно нова штука з підгонкою колінних упорів. Все може налаштовувати дуже під себе, дуже класно, ефективно, плюс супер товстий пластик, за який взагалі не шкода. В цілому, просто Dagger виглядає як каяк мрії. І також в них є якась штука, яка називається Step Out Wall. По факту я не сильно розібрався, що це таке, як воно правильно працює, але це якась в них штука, я так розумію, це в продовження цих колінних упорів, що у вас є можливість швидше катапультуватися в якійсь екстреній ситуації. Тобто у вас ноги не затиснуті, і ви з легкістю можете вискочити із каяка. Але в той же час ці упори добре дають можливість вам добре контролювати каяк. Ну, взагалі, було б цікаво спробувати посидіти, відчути, як воно насправді працює. Ну ось. Я думав, що Dagger штампують однакові каяки один за одним, а виявилося, що не так все і просто. Але за те, що прибрали чорний колір, я засуджую. Starboard анонсував новий надувний сап. Вони провели дуже ретельне дослідження, було в них близько 20 прототипів, різні способи вони використовували, і drop stitch, і новомодний якийсь woven stitch. Тобто drop stitch – це звичайна технологія по виготовленню надувних сапів, коли у вас умовно є верхній і нижній шар, і між ними отак от проходять якісь ниточки. От, і за рахунок цього воно тримає певну жорсткість. А зараз вони почали використовувати якийсь woven stitch. Якщо я правильно зрозумів, це, мабуть, не прямі такі ниточки, а якось вони переплетаються. От, взагалі вони експериментували, робили такий stitch, такий stitch, робили якісь там борти жорсткості доставляли, якісь робили одношарові, двошарові. Коротше, експериментували як могли, і врешті-решт в них вийшов оцей сап, який вони зараз презентували, який називається Deluxe Lite. Згрубше, це модель, яка на 2 кг легше за середні надувні сапи, і в складеному вигляді вона на 30% займає менше.
ніж інші сапи. Взагалі виглядає і звучить як ідеальний сап для подорожей. Ну, в принципі, Starboard, мабуть, на це і зробили ставку, тому що вони одразу зробили міні-відео, де з цією дошкою ніби подорожують по Бангкоку. На додачу до цього Starboard анонсував набір, який перетворює сап на каяк. Блін, я не знаю, для мене це таке досі трошки збочення, але враховуючи те, скільки вже є схожих моделей, то, мабуть, це користується певною популярністю. Тобто це сідушка, це якісь підставки під ноги, і ви собі робите із сапа такий човник. І на додачу до цього, на базі свого весла Turf Skin, тобто це весло для початкового рівня, вони зробили можливість його модифікувати в каякерське весло. Раптом хочете подорожувати, берете цей Deluxe Lite і маєте з собою сап, каяк, все в одному, як хочете, так і подорожуєте. Коротше, чекаємо, коли Starboard випустить водний велосипед. Ще одна новина від Starboard. Starboard анонсував оновлену версію свого весла під назвою Velocity. В цілому, мені візуально дуже подобалися весла Starboard. Я їми не веслував, але, дивлячись на них, я бачив якусь відмінність. Тобто така вигнута форма, яка там мала, мабуть, провокувати якийсь добрий зачеп і все інше. Тобто якісь інновації, якісь технології, які мали би працювати, і це було цікаво. Зараз вони випустили нове весло, і в ньому вже відсутній цей їх класичний вогнута ця форма, воно вже складається з звичайних двонаправлених лопаті, яка розділена посередині, і вони мають різну направленість весла. Взагалі це весло, воно створено для того, щоб їхати кудись довго, якісь long-distance гонки або якісь подорожі. Тобто довго, нудно, але щоб не було сильного навантаження на ваш організм, на руховий апарат, щоб ручки, плечики не боліли. Для цього вони зробили максимально тонкі края, для того, щоб воно суперлегко входило в воду, суперлегко виходило із води. Купа всяких штучок, щоб його максимально полегшити, щоб ви не відчували цю вагу довго і нудно в своїх руках. Коротше, купа всяких інновацій, які направлені на зменшення турбулентності, щоб не було додаткових бризк і все інше, але є саме головне, що тепер просто тепер Starboard довів, що він самий класний сап-бренд. Тепер з цим веслом є Шкарпетка. Ну, і як монстри маркетингу, вони одразу підкріпили випуск цього весла ще одним відео мастер-класом від учасника Starboard Dream Team, який розказує, як покращити свої скіли веслування саме з цим веслом. Але прикольне відео, багато чого корисного і спойлер, не обов'язково мати саме це весло. Попалось цікаве відео, де чуваки збирають САП від Sunova. Тобто це звичайний жорсткий САП Sunova, модель Allround Fast Pro 14х24. І цей САП, він складається із двох частин. Тобто всередині є отвори, є спеціальні карбонові штирі, які насаджуються, щоб тримати цей САП. Ну, і взагалі дуже цікаве рішення і цікаве по декільком питанням. Перше, цікаво, наскільки воно утримує цю жорсткість, але враховуючи такі довгі ці клиння, плюс те, що там гвинтиками закручується і зверху ще накладочки є, то воно мало би триматися. І я думаю, що воно дуже суттєво має впливати на вагу. А друге, цікаво, ну навіщо воно потрібно? Тобто вони казали про якусь зручність транспортування. Не дуже багато часу в них займає дійсно цей САП зібрати, враховуючи те, що вони не зовсім розбиралися, як його зібрати спочатку. Тобто в цілому це може там займати там 5-10, може 15 хвилин, але я думаю, що від частого такого збирання-розбирання все-таки може з'явитися якісь люфти, плюс там потрібно дуже слідкувати, щоб там якийсь пісочок не попав і все інше. Ну, дуже така трошки тонка робота, яку не дуже, мабуть, зручно робити на місцях, де ти стартуєш і закінчуєш кататися на сапі. Ну і в будь-якому разі я не знаю, наскільки воно зручно буде в транспортуванні, що у вас, ну, стала тепер не 5-метрова дошка, а поділилась на дві половинки. В будь-якому разі воно зручніше, але в цілому я не знаю, ну, для чого може знадобитися така необхідність. Тобто, в принципі, транспортувати жорсткі сапи люди навчилися спокійно кладучи їх на машину, їдучи. Можливо, в літаку це буде трошки зручніше. От, але в будь-якому разі, ну, прикольно, прикольно, цікаво, чи це у когось ще була такі штуки, бо каяки розбірні робили жорсткі, а от САП я побачив вперше. Можливо, це буде певний тренд. Така новина, про яку варто сказати, це у двох компаній-гігантів вийшли нові версії їх екшн-камер. Вийшла GoPro 13 і вийшла DJI Action 5 Pro. Я не буду вдаватися в деталі і особливості, характеристики, що краще, що не краще, тому що тут, мабуть, це дійсно релігія, хтось для себе вибирає щось конкретне. Але в будь-якому разі це новинки. У GoPro з'явився режим, в якому можна знімати супер-супер-супер slow motion з 400 кадрів в секунду, тобто це максимально повільно і суперплавно.
І додалась можливість ставити змінні об'єктиви. Тобто, ну, не знаю, наскільки воно зручно, але особливо в екшен якихось умовах, але виглядає прикольно. Кен Вайтінг зав'язав з каякінгом або поставив його на паузу. Мабуть, найпопулярніший YouTube-канал в світі про каякінг це Paddle TV. Я думаю, що ви точно про нього чули. І його ведучий – це Кен. В минулому це професійний whitewater каякер, чемпіон світу по фрістайлу. Він випускав декілька книжок про навчання каякінгу, започатковував школи по навчанню каякінгу, писав безліч статей, був ведучим на телевізійних шоу про каякінг. Коротше, людина, яка вклала в розвиток каякінгу дуже-дуже-дуже-дуже багато. Ну і, відповідно, цей YouTube-канал Paddling TV, який фактично існує більше 10 років, на якому можна знайти відео будь-які цікаві. В той же час Кен каже, що він через травму змушений призупинити свої заняття каякінгом, враховуючи, що він зараз не виступає на якомусь професійному рівні. Мабуть, все серйозно, що він вирішив прям зупинитися з цим. Але, незважаючи на це, нові відео на Paddle TV виходили. Я сподіваюся, вони будуть виходити далі і сподіваюся, що все-таки Кен час від часу буде сідати в каячок. Ну і прекрасна новина від наших друзів турклубу «Манівці», які провели першість Львова, відкрита першість Львова з кануполо. Це відбулося 21-22 вересня. Незважаючи на те, що у манівців нема доступу до свого стадіону, який знаходиться у Львові в парку Погулянка, вони все одно знайшли можливість провести це в 50 кілометрах від Львова, і зібралося 8 команд, було 2 дивізіони, команди приїжджали з Києва, з Харкова, і, як каже Тарас, основні зірки кануполо – це з села Березина. Блін, ну, взагалі круто, і в цілому кануполо теж той вид спорту, який дуже, мабуть, приваблює дітей, тому що він ігровий, він динамічний, він класний. Як на мене, його варто було б максимально афішувати, показувати, розвивати, тому що це, я не розумію, чому його досі нема там в Олімпійських іграх, тому що це реально дуже крута штука, яка, в свою чергу, мала би підтягувати, популяризувати веслувальні види активності. Дуже класно, що це відбувається. Я дуже радий, дуже радий за дітей і дуже радий за те, що вони цим займаються, тим, що їм це цікаво.
Тим, що є можливість у інших приїжджати на такі змагання, і дуже хочеться, щоб це були змагання, про які так, щоб це були новини, про які було б частіше розказувати. Бо насправді ви бачите, що локальних новин, на жаль, не так багато. Наразі це все. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що скоро ви почуєте ще нові цікаві новини. Все, побачимось на воді. Па-па.